Це відео для тих осіб, які до мене приєдналися до моїх соцмереж віднедавна. Багато в Фейсбуці було, е, декілька в Телеграмі, ой, е, в Тіктокі, Ютуб, наприклад. Друзі, я проживаю в Польщі вже майже три роки. М, Починав е, працювати водієм таксі, потім е, створив свій автопарк і віднедавна маю власну партнерку. Е, В своєму блозі, в своїх соцмережах я показую свій шлях, яким він є сьогодні. Розповідаю про цифри, да, скільки ж коштують ремонти, скільки коштують автомобілі, скільки е, взагалі е, рентабельність цього бізнесу, так, скільки можна тут щось заробити. Е, І я це все показую, трішечки показую свого особистого життя, де я відпочиваю, от, місця, в яких я відпочиваю. Тому, якщо вам буде цікаво, будь ласка, підписуйтесь, якщо хтось новий це бачить і дивиться. Якщо ви вже слідкуєте, будь ласка, слідкуйте, коментуйте, висловлюйте свої думки. Готовий спілкуватись на різні теми, там, наприклад, про кредит на мешкання, що ви про це думаєте, я там раніше записував, е, говорив свою думку. Да? Е, ну, тобто на будь-яку тему. Да? Тобто, там. Тому я дуже вам вдячний, що ви за мною слідкуєте, підписуєтеся. Всім гарного дня, до нових зустрічей!